Вітаю вас, друзі! Нарешті є часу, але зовсім небагато, щоб показати вам, що я отримав посилку від блогера, тепличника, фермера. Ну, а точніше, вінницького фермера. Можливо, хтось з вас знає, він на каналі в себе запропонував мені деякий подарунок. Так? Тому я вчора, це восьмого числа, отримав його, але вечором. Думав зняти вчора відео, ну було вже пізно і камера досить погано фокусувала, тому зніму сьогодні. Також окремо хочу подякувати ще людині, яка оплатила цю посилку. Це Влад, який запропонував оплатити, ну, власне, посилку. Тому дякую, Влад, і дякую, Вінницький. Жму вам руку кожному окремо. Ось такі чудові друзі. Скажу по правді, я коли почув це відео, ну, ти ж не знаєш, що там, так? А там таке. <laughs> Це приємно, дійсно. Тим більше мені ця штуковина, що я вам зараз покажу, вона дійсно потрібна. У мене там воно й було його, але досить дуже-дуже мало. Ну що, тягнути не буду. Розпаковка. Так, прямо коло нашої пічки оцьої зробимо такий огляд, тому що тут тепло. Ну і ця річ, ця, що тут, вона для теплиці. Тому, до речі, посилка ця відкрита. Відкрив я її ще вчора, зараз поясню чому. Я знав, що в посилці, ми з Вінницьким переписувалися в особистих в Вайбері. Він сказав, що там є те, там є те і ще дещо. Але оце дещо не сказав що. <laughs> І воно мені, знаєте, якби, ну, не давало спать. Думаю, ну що ж воно там? Тим більше це вже вечір був. Я думав залишити до ранку, та щоб тут з вами розрізати. Але автор посилки, який відправив, може підтвердити, що те, що тут, воно все. Тому, думаю, різниці немає, коли я її відкрив, чи сьогодні, чи вчора. Головне, що все на місці. Так. По-перше, я хочу розпочати з оцього. Читаємо уважно. Смаколик їсти обережно від вінницького фермера. Знаєте, що це? Ні, ну воно, звісно, було запаковано гарно, воно не просто так стояло, там все було інакше. Це я вже ж просто його пробував. Я оцею штукою вчора розпалював оцей вогник подихом полум'я, <laughs> щоб ви розуміли. Знаєте, що це? Це гострий перець. Я коли його попробував, Я вам кажу, я бігав, в мене язик отерп, я такого зроду ще не їв. Воно до чого гостре, ну, гірке, що з рота реально вогонь валив. Мені тут вистачить його, я не знаю наскільки, надовго. Ось така штуковина. Дуже-дуже дякую. Я реально гірке таке гостре досить люблю. У мене постійно не виб-, не вибуває чи хрін там, чи гірчиця. Ну це, це покруче всього. Це якщо намішати і гірчицю, і аджики, і оце все вкупу, то те віддихає. Я вам кажу, це просто тема. Тому дякую за це окремо велике. Також є отака штуковина. Обов'язково посадю навіть у найкраще місце. Дивіться, яке гарне доглянуте насіння. Ну, чисте. Це помідор. Ну, а який вже будете слідкувати. Клас, ще й немало. Так що посадимо в саме найкраще місце. Так, ну і те, що мені потрібно, це ось. Це рукав для розсади. Ціла бухта. Ціла. У мене така була в тому році, я в ній вирощував огірок. <clears throat> Огірок на розсаду. Я скажу, дуже класна штука. Розсада була що корениста сильно, що вегетативна маса була досить велика. Тому я й планував таке купляти, бо в мене там лишилося зовсім мало. Але ж тут вистачить мені на два роки, це точно. Тому величезне дякую. І ще раз повторюся, дякую Владові, що оплатив. Мужики, як я казав, жму вам руку. Подарунок чудовий. Далі на каналі я в себе покажу спосіб, як швидко його засипати. Це не так, як в тому році ми гралися, сиділи. Досить непогано виходить. Ми з Яриком там те, що в мене лишилось, та в мене там небагато, десь так трішки намотано. З Яриком вже зробили декілька ящиків. До речі, хто не знав, хто такий Ярик, це мій малий. Я вам покажу ось на днях, як ґрунт трішки розмерзнеться, тому що сильні морози, і зараз в тій теплиці замерзло все, навіть і торф, і земля там. Тому поки розмерзнеться, потрібно чекати, бо зараз не вийде показати вам, як це все діло дуже швидко робиться. І, до речі, хто на сильно великі об'єми отакі розраховує, то оцей рукав він набагато вигідніший, ніж стаканчики. Він досить, ну, він дешевше просто виходить, чим стакани.
Бо в мене в цьому році, до прикладу, виходить дві тисячі оцих стаканів потрібно зробити на огірок. То рахуйте самі, дві тисячі цього і стаканів купити. Ось так. Чудове насіння, якби вже сіять. Клас. Ну і цей смаколик, це реально я його запомню надовго. Добре, що написано їсти обережно. Бо я б його так би, знаєте, лупанув на хліб. А так, я <laughs> обережно і брав, пробував. Ну реально пече. Вчора прийшов розтоплять, думаю, дихнуть сюди, може загориться і так. Ось так, ось така розпаковочка. На цьому, друзі, все. Таке було нестандартне відео, але досить приємне. Підписуйтеся на Вінницького фермера. Також можете підписатись на мене, хто вперше дивиться. Попереду ще багато цікавого. Владу подяка, Вінницькому подяка. Ну і далі буде. Всім пока.